Доброго дня, дорогі друзі! Заходила я в Свято-Миколаївський храм на Старій Огріні. Хочу трохи вам про нього розказати. Власне, він стоїть на півострові, який раніше омивалося з усіх боків. По суті, це острів, Огрінський острів або Огрінський півострів, як вже краще його вважати. Трьома річками омивався: Самарою, Дніпром і Шиянкою. І, власне, дуже зручне місце. Його, це місце е, вшанували ще до християнства наші пращури. І от за часів християнства побудували тут козацький храм, Свято-Миколаївська церква так звана. Вважають, що вона стоїть на дуже сильному місці. І, власне, тому от цей храм настільки, настільки популярний, скажімо так, настільки сильний. Він стоїть біля місця, де єднаються три ріки, по суті. Шиянка раніше зливалася в тому ж місці, де майже впадала Самара в Дніпро, і, відповідно, так би мовити, утворювала три рукави. Так зване, ну, як можна сказати, дерево життя, да? Можливо, це тому, а можливо, що просто місце тут сильне само по собі. Велетенські камені тут часто зустрічаються під землею. Частина, на жаль, гори священної колись, яка височила трохи далі від собора, вона розроблена рибальським кар'єром, але все одно сильна точка. Сюди приїжджали козаки часто, рішення якісь приймали. Цей храм був такий, не такий величкий, але він завжди був в пошані. І навіть за часів революції Махно, кажуть, часто бував в цьому храмі, і начебто він тут вінчався. Цікаво, що даний храм розташований не в центрі селища, як буває зазвичай, а на колишній південній околиці Старої Ігрені або Огріні Старої, майже над берегом Шиянки, майже біля місця з'єднання Самарки і Дніпра. Вважають, що колись в старі часи сюди заходили козацькі суда. І тому місцева вулиця, яка йде вздовж Дніпра аж до Самари, вона має назву Гаванська. Ну, її називають Гаванська, хоча вона Гаванська. Бо козацькі суди заходили сюди в гавань. І відповідно оцей храм він слугував, він знаходився вище, на височині в той час, над цією поймою, в яку заходили козаки своїми чайками.
І він був таким собі маяком для багатьох суден, які запливали. Вони запливали на Шиянку, а шиянки знову вже випливали біля першого порога. Храм цей колись раніше в старі часи був дерев'яним, потім вже за часів Катеринослава він став кам'яним. Але за часів розквіта козацтва тут височила вже дуже красива дерев'яна церква. Січовики її звели на честь великої переможної битви козаків Івана Сірка над татарами у цій місцині. Ви знаєте, я показувала. Цей храм саме пов'язаний з перемогою козаків під проводом Івана Сірка над татарами. А, але землі, де стоїть храм, тут раніше було велике язичницьке капище. Його рештки ще залишилися, подекуди знаходять менгіри, кам'яні священні камені. На жаль, їх позабирали багато де, але от є такий приклад на цвинтарі, я показував в Чаплях. Ось такий камінь стоїть, менгір. Його перенесли з берега неподалік от церкви він був, і на цвинтар, на могилу Івана Сокульського. Будував даний храм вже кам'яний архітектор англієць Едуард Блор. Він будував на запрошення, я так розумію, Воронцова князя, який цими землями завідував вже в часи Катерини. Цей архітектор Едуард Блор, він має відношення до розбудови Воронцовського палацу в Алупці та Букінгемського палацу добудови. І він, власне, робив цей храм вже кам'яний на замовлення графа Михайла Воронцова. І десь він побудований був цей храм в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому, це вже кам'яний. До, до того, повторюю, тут був дерев'яний, козацький. Храм звели за бажанням князя у так званому мавританському стилі, за прикладом пізньої англійської готики епохи Тюдор.
І тому споруда має невластивий православній церкві вигляд, що швидше нагадує лютеранську кірху. Має шпилясту дзвіницю, стіни з високими гостроверхими вікнами, близькими до готіки. Але особливо, ну, це така загальна інформація. Моя ж думка, що, власне, Воронцов звів храм, який трохи нагадував козацькі храми. Тому, від, власне, він відбився не мавританський стиль, а саме змішаний з козацьким древнім стилем розбудови. Тому от, ну, можна про це говорити, можна спорити, але кажуть, що, до речі, з цим храмом пов'язана душа батьки Махно. І що тут він вінчався зі своєю дівчиною. І от, власне, з жінкою, яка йому подобалася, і досі, начебто, інколи деякі парафіяни, є згадки, що от вони бачать батько Махно інколи ввечері. Або людину, яка його нагадує, чи образ, який його нагадує. В свій час в цю церкву відвідували Філіп Кіркоров і Алла Пугачова. А після реєстрації шлюбу навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вони хотіли навіть тут, за прикладом Махно, повінчатися. Не знаю, відбулося це у них чи ні тут, але от, власне, така ситуація була. Власне, от дякую вам, що ви передивилися. Зараз ми підійдемо там до могили одного старців, яких вважають тут, ну, священним. Ну, він дійсно був сильною людиною. Мене хрестив в свій час і, власне, просто сильною був людиною з покоління священників. Ну, він, кажуть, лікував людей. Я вважаю, що я розмовляла колись з настоятелем цього храму, він казав, що під низом чується, ну, як вода хлюпає. Тобто тут якісь, може, підводні гроти є, і вода заходить прямо майже під церкву. Не знаю, наскільки це правда. Ну, можливо, бо річка тут Шиянка, і Самара, і Дніпро поруч. Власне, таке, це такий храм «Козацький маяк», який побудований був на честь славетної битви, перший храм, який побудований був на честь славетної битви козаків під приводом Івана Сірка. Дякую вам, якщо ви передивилися це відео. Давайте працювати точки, які зайняли християнські храми, це древні точки. І, власне, тут енергетика сильна. Її частково блокується, частково перетворюється в низькочастотну, але треба вирівнювати це і, перес... ну, і розблоковувати, бо, власне, тут пов'язано з нашими пращурами дуже багато. Я, власне, сьогодні трохи попрацюю.